Шановні колеги, сьогодні хороший день, щоб озирнутися довкола, побачити результати своєї роботи, обмінятися думками із людьми, які поруч ідуть шляхом служіння народу України. Адже сьогодні День державної служби, день, коли наша боротьба відчувається особливо гостро та символічно. Я дякую кожному та кожній за життєстійкість та професіоналізм, інколи за надлюдські зусилля, здавалося б, перед непереборними стереотипами та викликами. Ви змінюєте існуючий стан речей, йдучи євроінтеграційним шляхом. Ви створюєте умови для відновлення і розбудови нашої країни, надаючи послуги громадянам, захищаючи їх права та інтереси, дбаючи про рівність та безбар'єрність, доброчесність та нову якість державного управління. Ви ті, хто на власному прикладі доводить, що державна служба – це не просто робота, це свідомий вибір, це відповідальність за людей. Дякую тим, хто поруч і з ким маю честь сьогодні стояти на захисті інтересів народу України, вкотре підтверджуючи свою відданість людям та демократичним цінностям. Я вірю в кожного з нас, у нашу спроможність бути опорою та підтримкою для наших громадян, наших захисників та захисниць. Сьогодні кожен внесок в стійкість нашої країни є вкрай важливим. Шановні колеги, ми тут, ми стоїмо, ми знаємо, заради кого і чого боремося. Навколо наші рідні, наша країна, з вірою в нашу справу, в нашу країну. З Днем державної служби!